Злочинцю не вигідно, щоб ваша дитина це знала. П'ять правил, які врятують її життя. Злочинець виглядає як звичайна людина. Злочинцем може бути як чоловік, так і жінка. Вік не має значення. Ніколи не розмовляй із незнайомими людьми. Дорослі не просять допомоги у дітей. Лісопарки, незавершене будівництво, під'їзд, автопарковки та сам автомобіль – це місця, що можуть нести небезпеку. Якщо тебе переслідують, біжи у людне місце – кафе, банк, магазин. Якщо схопили, сідай на землю і кричи. Три головних «не», які мусить знати кожен підліток. Не сідай у машину до чужих людей. Не ходи у гості до малознайомих. Не їж та не пий нічого, що пропонують тобі сторонні. Бережіть себе, будьте обачні та завжди пам'ятайте про свою безпеку.